Христос воскрес! Возлюблені брати та сестри! У нинішній день у храмах звершується літургія Іоанна Златоустого. Тож, попри усі щоденні турботи, намагаємося бувати на ранкових та вечірніх богослужіннях. Адже по Воскресінні Христовому той, хто має Сина Божого, має життя. Не пізнавши Сина Божого, життя не має.
Сьогодні Свята Православна Церква вшановує пам'ять мучениці Пелагії, Діви Тарсійської. Народилася свята Пелагія у III столітті в місті Тарсі у Малій Азії і вирізнялася незвичайною красою. Так як батьки дівчини були знатними язичниками, вона отримала блискучу освіту, а тому імператор Діоклетіан хотів одружити на Пелагії свого усиновленого спадкоємця, але вона відмовила царському родичу, присвятивши своє життя Ісусу Христу. Після довгих вмовлянь наречений зрозумів, що Пелагея не відмовиться від християнської віри і що її будуть катувати, як і інших християн, а тому від великого горя він покінчив із собою. Це озлобило матір-язичницю, і вона відвела Пелагію до Діоклетіана на суд. Побачивши дівчину, цар був зачарований її красою і сам побажав на ній одружитися. Проте Пелагея сказала: «У мене наречений Христос, за якого я готова вмерти». Тоді правитель наказав віддати святу діву на муки. Але мучениця не дозволила катам доторкнутися до свого тіла і сама, поклавши на себе хресне знамення, з молитвою увійшла в розжареного мідного бика, в якому тіло її розплавилося як миро, наповнивши все місто пахощами. Віддала свята Богу душу у 287 році, а за царювання імператора Костянтина, коли припинилися гоніння на християн, на місці поховання святої Пелагії була побудована церква.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела тих, кого ми називаємо Іван, Миколай та Кирило. А великий старець Амвросій Оптинський, який у смиренній молитві здобував благодать Святого Духа, подає нам повчання. Бережіть совість свою, вона є голос Божий, голос ангела-хранителя. І пам'ятайте, де просто, там ангелів 100, а де мудро, там жодного. Досягайте простоти, яку дає тільки досконале смирення, що у смиренній любові обіймає молитвою усіх, усіх.